Усім привіт! Урок номер 8. Ви на половині шляху до своєї цілі, і я вас з цим щиро вітаю. Продовжуйте рухатися далі. Опановувати іноземну мову допомагає, зокрема, гарний настрій, і на цьому я наголошувала у попередньому уроці. А ще допомагає гнів, злість і ненависть до ворога. Мова – це зброя, всі це знають. Англійська мова – це зброя проти московської дезінформації у світі. Саме тому так важливо вчити цю мову сьогодні. То якщо серед ваших знайомих є люди, яким важко дається англійська, то поділіться з ними посиланням на ці уроки читання. І запевнюю, що тут все дуже просто і зрозуміло пояснено, тож у них точно вийде. І, звісно, пам'ятайте поставити вподобайку і написати коментар, тому що тоді YouTube буде більше рекомендувати це відео, а ми будемо менше чути коментарів типу «Та я ж не проти українською вчитися, але ж нічого немає, все російське». А якщо не знаєте, що написати в коментарях, то просто напишіть «Слава Україні!» А я відповім «Героям слава!». Нам усім треба працювати над тим, щоб прославляти свою батьківщину. Тож, гайда перевіряти домашнє завдання. А домашнє завдання було прочитати ось ці речення. Ну, зараз ще раз їх всі разом і прочитаємо. I remember her. Я пам'ятаю її. I remember her smile and her hair. Я пам'ятаю її посмішку та її волосся. I hope she remembers me. Я сподіваюсь, вона пам'ятає мене. I hope she can find me. Я сподіваюсь, вона може знайти мене. I hope she can hear me. Я сподіваюсь, що вона може чути мене. I am a happy man. Я щасливий чоловік. Сподіваюсь, що з цим у вас проблем не було. Ще було завдання написати транскрипцію ось до цих слів. Перевірте себе. Якщо у ваших конспектах, зошитах є якась помилка, нічого страшного, ми вчимося. Помилки свідчать про те, що ви не здаєтесь і продовжуєте. Прочитаємо ці слова ще раз всі. Tenth. Наступне цікаве слово. По правилам буква A у закритому складі, тому це має бути path. І так читають американці. Але британці це слово читають як path, довгий звук А. Тому обидва варіанти, по суті, правильні. Path, path. The. Then. І внизу. Serve. Here. Dear. Term. Perfect. Ever.
Рухаємося далі. Продовжуємо говорити про нашу букву І. Минулого разу ось ці комбінації ми розбирали. І ще ми там говорили відразу про декілька винятків. От, зокрема, слово there і bear. У вас там була скоромовка про ведмедиків. Так, це винятки. Тобто комбінація R, E, R, але читається як ear. Сьогодні продовжуємо говорити про цю букву, беремо ще нові комбінації. Буква EA, ну, буква E з A і дві букви E, double E. По суті, це буква І у відкритому складі, тому що наступна голосна означає, що склад відкритий. Тому як у відкритому складі ми букву І читаємо як довгий звук І. От потренуємося. Tea, keep, fee, meet. Повчимо деякі слова відразу. Tea – чай. A tea bag – чайний пакетик. Пам'ятаєте про цей артикль «е», який перед іменниками ми ставимо? A tea bag. Leaf. Або з артиклем a leaf. A leaf. Листочок. To eat. To eat. Їсти. Оце наше to, українське ти, їсти, ходити, пити. Постійно на цьому буду наголошувати, щоб ви до цього звикали. To eat. Ну, нібито нічого складного. Cheese. Буква S між голосними, тому вона дзвінчується і буде як з. Cheese. І такий цікавий момент, якщо у нас наше буквосполучення EA далі супроводжується буквою D, то це буде читатися як звук Е. От і вийде. Head, bread, ready, bread. Хліб. Head. Голова. І, в принципі, якщо не тільки буква D, а й деякі інші приголосні, то теж є багато слів, яких от буквосполучення EA читається як Е. Ну, це тільки практика, практика і практика, згодом ви їх просто запам'ятаєте, на цьому все. Ну, зокрема, такі слова потрібно читати, як health, weather, heavy, breakfast. Ну і вивчимо деякі слова. Heavy – важкий. Пам'ятайте, що буква Y в кінці слова, в ненаголошеній позиції, точніше, читається як І. Heavy. Weather. Weather. Пам'ятайте, що TH, зокрема, всередині слів читається як the. Це такий звук the. Зайба, зайба, the. А комбінація ER в ненаголошеній позиції читається як нейтральний звук Е. Weather.
Breakfast. Breakfast. Буква A на наголошеній позиції теж читається як нейтральний звук Е. Breakfast. Ну і ще слова повчимо. Health. Wealth. Pleasant. Знову ж таки, буква S між голосними одзвінчується звук З. Pleasant. Підсумуємо те, що у нас тут є. Так, сьогодні у нас комбінації нібито як дві, але одна з них читається по-різному в іншій позиції. Тому ще раз це все подивіться уважно. І тепер завдання. Завдання погрупувати у два стовпчики ось ці слова, залежно від того звуку, який там є. Так, залежно від комбінації букв і позиції. Тому натискайте на паузу і виконуйте завдання в своїх нотатниках. Це має бути у вас ось так. Ще раз разом прочитаємо ці слова. Tea, cheese, leaf, meat, keep, meet. Знову два слова meat. Бачите, омофони. Інший звук. Head. Пам'ятаєте, х, такий грудний звук. Head. Heavy. Weather. Bread. Ready. Health. І ще нам треба вивчити особові займенники, тому що ці слова будуть постійно зустрічатися, практично в кожному реченні. Деякі з них ми вже знаємо, такі як I – це я, так, she ми брали, he брали, так, he – це він, she – вона. І тепер є слово you, яке в українській мові означає і ти, і ви, коли вас багато, і ви з великої літери пошанна множина. В англійській мові це все you. І в нас є it, не зовсім і, прям українське таке it, а it, ми про цей звук пізніше ще поговоримо. Так от слово it означає і він, і вона, і воно. Тому це не зовсім правильно говорити, що це лише воно. Наприклад, стіл – це ж він, але це буде it, це не буде he. Або, наприклад, книжка – це ж вона, але це буде it, це не буде she. Тому it – це коли ми говоримо про неістоти, і ще про тварин, от вони теж говорять it. Далі слово we, оцей звук w. We – ми, they – вони. They. Ну, звук the ми знаємо. Ну і та комбінація голосних читається як a. They. Ще раз продивіться ці особові займенники. Продивіться, прочитайте їх про себе, або вголос краще, а не про себе. І тепер спробуйте їх прочитати без транскрипції, в довільному порядку, і ще й бажано переклад пригадати.
Це у нас буде we – ми, he – він, they – вони, it – він, вона, воно, так? I – я, she – вона, you – ти, ви, вас багато, і ви хтось один, пошанна множина. Так, добре. Ну, ще практика, практика, все гарно запам'ятається. Тому підсумуємо сьогодні наш урок. Ось, бачите, ми вже практично закінчили заповнювати табличку з буквою І, як вона може читатися, в яких позиціях, які комбінації робить. І сьогодні ми говорили про особові займенники. Я, ти, він, вона, ми, ви, вони. Ось я їх виділила блакитним кольором. Ще раз на них подивіться. І, як завжди, невеличке домашнє завдання. Завдання прочитати ось ці речення. Пам'ятаєте, читати і розуміти. Там ось таке буде ще цікаве буквосполучення <laughs> з апострофом. Поки що не буду пояснювати, що це таке, просто читайте, як букви є. Тобто це у нас буде звук Т і звук С, от і вийде іц, тс. По суті, український звук Ц. Що таке звук Ц? Ц – це Т, С. От і вийшло іц. Так, і напишіть транскрипцію до цих слів, щоб ви не втрачали цю навичку писати транскрипції. Так, у вас сьогодні багато інформації насправді, тому робіть це поступово, щоб усе гарно засвоїлося. Передивляйтесь цей урок декілька разів. Зокрема, слова вивчіть. Сьогодні було багато слів, слова треба вчити, і на це немає ради, їх просто треба брати і вчити. Так, і, як завжди, a tongue twister. Сьогодні вам така цікава tongue twister про три штрафних кидки. І це буде three, звук оцей th, пам'ятаєте цей? Сайба, сайба, th. Three, дві і, довгі і. Далі free. І знову th. Throws. Транскрипція у вас є, тому ви розумієте, як це слово читається. Ми це поки що не розбирали, але підказка є. Тому це буде three free throws. Ще раз повільно. Three free throws. Тепер швидше. Three free throws. Ну, треба швидко <laughs> рухати язиком, губами, щоб ці звуки у нас виходили. Ще раз, повільно. Three free throws. Швидше. Three free throws. Тож, тренуйтесь, розважайтесь, отримуйте задоволення від процесу і від свого прогресу, що ви робите. Переконана, що англійські звуки вже ліпше і ліпше у вас виходить вимовляти. З вами була Ірина Савченко, ваш тренер з англійської мови, і до зустрічі у новому уроці.